Велика Британія оголосила про наміри забезпечити Україну постійним потоком артилерійських боєприпасів упродовж всього дві тисячі двадцять третього року. Таку заяву оприлюднили в день візиту британського прем'єра Ріші Сунака до Латвії, де він обговорив питання безпеки з керівниками країн так званих об'єднаних експедиційних сил. Британський прем'єр закликав партнерів у наступному році зберігати або підвищити підтримку України. В цей же день міністри енергетики Є С погодили обмеження ціни на російський газ. Таким чином, у Європі прагнуть захистити споживачів від різкого зростання цін, спричинених російським вторгненням в Україну. Більше про це розпитаємо в нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай спочатку поговоримо про цей з'їзд у Латвії. Представники яких країн зібралися сьогодні в Ризі і яка взагалі була мета їхньої зустрічі?
Йдеться про десять країн, фактично на чолі з Великою Британією. Туди входять країни Балтії, Скандинавії, також Нідерланди і Ісландія. І це країни, які дуже тісно співпрацюють військово у цьому регіоні, який дуже, очевидно, наближений до Росії і який став надзвичайно важливим у зв'язку з російською війною в Україні. Отже, фактично це зібрання було для того, щоб підтвердити те, що ці країни вже роблять у намаганнях допомогти Україні протистояти російській агресії і забезпечити постійність і безперервність цього процесу насамперед, але також і можливість збільшення допомоги. Зокрема, про це заявив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. Я пропоную послухати цитату з його виступу.
I think the first is ensuring that we deliver more military aid and that that military aid evolves to meet the situation that we're now facing.
Насамперед, треба забезпечити більше військової допомоги, щоб та допомога відповідала теперішньому становищу.
And that means more air defense systems, it means artillery, it means armored vehicles.
Це означає більше засобів протиповітряної оборони, це більше артилерії, більше бронемашин. Зі свого боку, від Сполученого Королівства, ми зобов'язуємося зберегти допомогу на цьогорічному рівні дві цілих три десятих мільярда фунтів або перевищити цю суму.
For our part in the United Kingdom, we pledge to match or exceed the two point three billion pounds in aid that we provided this year, next year. And I would very much hope and encourage others around the table to do whatever they can to continue the strong support.
І я дуже заохочую інших за цим столом робити усе можливе, щоб зберігати потужну підтримку.
Богдане, ця зустріч в Ризі відбулася в день чергової атаки Росії дронами на українські міста. Що зараз найбільше потрібно Україні і чим тут можуть допомогти європейські партнери?
Остапе, ну ти вже чув у е, Ріші Сунака, зокрема, згадку про засоби протиповітряної оборони. Також були розмови про важливість артилерії і, зокрема, амуніція та боєприпаси, які Україна витрачає у величезних кількостях і Запаси яких, очевидно, треба постійно поновлювати. І йдеться не лише про склади, про те, щоб взяти вже готові снаряди, наприклад, а для того, щоб налагодити їх безперебійне постачання і у наступному році, як виглядає, це буде дуже потрібно Україні. Але про те, що саме на чому наголошував Київ, напевне, найкраще послухати у е, уривку зі звернення українського президента Володимира Зеленського. Він використав відеозв'язок для того, щоб промовляти до учасників цього зібрання в Ризі. І, зокрема, він говорив ось таке.
Я прошу вас збільшити можливість постачання систем П П О нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. Стовідсотковий повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз, щоб наші оборонні операції були успішними. Ми потребуємо сучасної, сучасної бронетехніки, передусім танків. Немає жодного пояснення, тому що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема «Леопардів». Це життєво необхідно.
Так, дійсно, це важливі слова, важливі пріоритети, на яких потрібно звертати увагу теж. Богдане, до ще однієї теми. Сьогодні, після майже півроку дискусій, Європейський Союз узгодив верхню межу цін на російський газ. Що це означає на практиці і чому про це так довго домовлялися?
Ну, ми можемо сказати, що ці дискусії, дуже складні дискусії, тривали, можливо, більше навіть, ніж півроку. І ми пам'ятаємо, що не так давно, нарешті, західні країни домовилися стосовно верхньої межі для російської нафти. І йдеться лише про російську нафту, яку транспортують морськими шляхами. Тут йдеться про ціни на газ у Європі. І, до речі, попри те, що, звичайно, що цей крок націлений насамперед стосовно Росії, досі найбільшого постачальника цього, цієї сировини для Європи, але йдеться насправді про ціни на газ загалом, які були підстрибнули неймовірно цього літа у Європі. І отже, проблема була в тому, що низка урядів у Європі вважають, що дуже небезпечно втручатися у ринкові механізми. І вони побоювалися, що якщо обмежувати, накладати якісь серйозні обмеження для ціни на газ у Європі, то постачальники цього газу просто будуть його постачати куди-інде, на інші ринки. І тоді у Європі будуть ще більші проблеми з газом. Але зараз є домовленість. Є домовленість, яка повинна ще бути схвалена керівниками держав Європи, і п'ятнадцятого лютого вона має набрати сили.
Дякую, Богдане. Будемо стежити за тим, як працюватиме цей механізм. Дякую тобі ще раз за твою інформацію. Нагадаю, з нами був на зв'язку Богдан Цюпин.